Щоб ми не були просто слухачами сьогодні, але щоб ми також приймали активну участь у тому, що відбувається в нашій країні і в нашому народу. Ми з великим і глибоким сумом сьогодні вшановуємо пам'ять героїв українського народу, які загинули за нашу свободу. І я би хотів, щоб ми помолилися з вами цією молитвою, яка на протязі вже багатьох століть об'єднує весь християнський світ. Це молитва «Отче наш». Це молитва до нашого Небесного Отця, для того, щоб подякувати Йому за цих героїв, які є у нашому українському народі. Ця молитва «Отче наш», вона містить в собі поклоніння і прославлення живого Бога, який вчора, сьогодні і навіки є той самий, єдиний Бог для усіх нас. Ця молитва містить в собі слова покаяння. Я думаю, що в такий час, в якому ми зараз з вами живемо, ми усі, і не помилюся, якщо скажу це, відчуваємо вину за те, що сталося. І я не буду повторяти те, що попередньо ви вже чули, але я зачитаю слово, яке, яке Ісус Христос сказав сам. Тож промовив Ісус: як у слові моєму позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. Вони відказали йому: ми Авраамів рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви вільними станете? Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Слава Ісусу Христу! Свобода, брати і сестри, справжня свобода, вона починається в нашому серці, вона починається в нашому дусі. Ми люди, створені на образ і на подобу нашого Творця, нашого Господа. У нашому тілі живе безсмертна душа і безсмертний дух.
Ісус Христос дві тисячі років тому назад віддав своє життя за нашу внутрішню свободу. Він віддав своє життя за нашу свободу від влади гріха у нашому житті. І ми всі маємо сьогодні змогу. Я думаю, що тут є достатньо легітимне зібрання, яке може молитися до Бога від імені усього українського народу. І у цій молитві «Отче наш» просити прощення за себе і за весь народ. Просити щиро від усього серця. Святе Письмо каже, що той, хто приходить до Бога, повинен вірити, що Бог є. А хто шукає Бога, тому Бог дає нагороду. Я вірю, що наша щира молитва, молитва в одному серці, в одному дусі, вона буде робити велику роботу в наших серцях. Вона буде міняти нас, вона буде робити нас вільними людьми, вільними від гріха, вільними від обставин, для того, щоб ми, як вільні від гріха люди, могли приймати вільні рішення, для того, щоб наша держава і наша країна була і стала незалежною, і вільною, і процвітаючою країною для слави нашого Господа Ісуса Христа. Схилимося зараз у сумі і в шані перед героями, які віддали своє життя за вільну Україну. І в молитві «Отче наш» ми подякуємо Господу і попросимо в Нього милості і покаяння, і схилимо свої серця і свої душі перед тим, кому належить вся слава, вся честь і вся хвала нашому Небесному Отцю, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки вічні. Амінь.